Ловити диво у стрічці розмістити. Можливо, аромати квітів хай благоухають, клонитися низенько і любити. Цей день для тебе збудували храм, Господь, щоби душа людська тут зустрічала. Тяглися грішники до святості Твого єства, бо тут життя бере своє начало. Людина тут рождається згори, приходить істина, прозріння, осознання. Ми звемо церквою, хоч ти в серцях живеш. І я дарую тобі, Господь, і всім святим свої вітання. Клоняюся тобі, Господь, що ти тут є, за те, що так частенько утішаєш. Ти щедрою рукою благословляєш нас, покривлені дороги виправляєш. У храм несуть, Господь, усяку біль, і радості чимало теж ти бачиш. Комусь сльозину ніжну обітреш, а з кимось, Боже, в гіркоті заплачеш. Ми простягаємо руки, а ти є, зціляєш на нас тут, істину твою шукаєм. Частенько відчуваєм братове плече, та і сестринську лагідність сердець черпаєм. Несемо смуток, сором, муки в глибині, і те, що тільки тобі ми можемо довіряти. Не відсторониш, не пожуриш, так як ту блудницю. Ми тут навчаємось, Господь, людей кохати. Її тут миру прагнемо, тут миру прагне змучена душа. Якщо шукає, то вона знаходить, і ніби з купелі малесеньке дитя у чистоті, у святості виходить. Тут хлібом щедро діляться завжди, і за спиною отруйні стріли, Боже, не літають. Прийняв у серце Господа, переступив поріг, твою з любов'ю душу приймають. Коли спіткнувся, впав, то не біда, піднімуть і з любов'ю рани перев'яжуть, розвіють сліпоту твою з очей, з провалля вихід любляче покажуть. І тут Господь дарує завжди шанс, ніколи Бог надії не лишає. І тільки тут пізнає дружбу, хто є Бог, і як Бог милує, і як Отець кохає. Я хочу подякувати всім.